Ти ж зараз мене не чуєш, ти тільки себе чуєш. Ти навіть мене не поважаєш зараз, не бачиш мене ні людини, ти, ти і себе тим, тим не поважаєш, бо з тебе лізе не то, що треба. Ну, не, мене, не так би сказав, би сказав би, вже все, можна сказати свою думку, будь ласка, ти прости, якщо я не так, то її ти можеш сказати прости, я тобі скажу свою просто, оце є культура відносин. А якщо він, як той свідок Єгови, знову починає ще більше кричати, то щоб не обмазати ноги,
Лучше промолчать.
лучше промовчати і обійти. Мудрі людина промовчить завжди, дурак зрішить. Тобто йдеться питання, коли ти завжди бачиш, що людина неадекватна, ну фанатик, то вже правдивий фанатик, скажімо, безумний такий, так? Він тебе не чує. Він тільки чує, хоче, щоб ти його чув, і він правий, а ти не правий.
Ну, лучше с ним не вступать в диалог.
То лучше обійти таку людину, просто обійти таку людину і вибачити, і все. Но якщо він хоч трошки хоче тебе почути, сказати все одно потрібно свої слова, без криків, нікого не вчив, сказати тільки для того тому, тому, тому. А вдруг щось їй там капне, і вона вже другий раз задумається. Або скаже по-другому. Є, знаєте, коли він, вона бачить, як та собачка, що ти маєш страх, то ти завтра ще більше вона тебе буде кусати, бо йому потрібно адреналіну твого. А коли вона десь сіла там і злізла, <laughs> то вона завтра обійде тебе і ну, що з нею говорити? Вона собі на своїй волні і все. От тоді так. Тобто, люд, знаєте, людина бачить жертву. І вона буде на ту жертву нападати.
Вона шукає. Принаймні шукає її.
Шукає, да. А якщо бачиш, що ти не є жертва, що ти адекватна, нормальна людина, що може сказати свою думку, ти й тою думку її зразу на місце поставиш, завтра він свою не захоче говорити. Навіть станеш другом, навіть станеш таким от приятелем, ну, на відстані, звичайно, бо такі люди зразу відстань роблять велику. От, а так привітаєшся з тобою кругом, бо знаєш, що пальцем розпуклаєш, відкусить. І все, ну, з любов'ю зробить. Оце й нормальні речі, так? А коли бачиш, що ти починаєш викручуватись і починаєш там доказувати, а то не так, а може то так, то хорошо, ти вже мій. Все, ти вже не впевнений в своєму. Тебе нема фундамента, тебе нема основи, тебе нема віри, тебе нема любові. Все. Значить, тебе можна скрутити в баранячий рог. Ось самі прості речі. Одна особа Підійшла дуже гарна, віруюча, я не кажу, що вона погана там чи ще щось. Ну, людина, яка поставила форму на перше місце. Вона не піде в храм, бо побачила в храмі хрести на плитці. І для неї це ображати Бога. Не тут, ну да, наступати.
Наступати.
Не тут Бога ображати, а тут Бога ображати. Ти асоціацію вона робить з Христом. Асоціацію вона робить як, як ціленаправлене, от я топчу Христа, топчу. Ти взагалі про це не думаєш, там така там плитка, що там хто віри, візерунки є. При чому тут це? Ну, людина вже другий раз, коли тільки заходить, якщо вона слідкує, де такий хрест є, вона вже все, для неї вже це є кощунство. Це фанатизм. Що Бог є дух, Бог є любов, і Бог живий. І якщо, як ти назвеш цю ситуацію, від того ти будеш фанат, або страдати, або будеш це як знак християнства. Просто знак християнства, не більше, не менше. Це мусить зрозуміти. А якщо ти скажеш, ти як я можу стати на хрест, то ти вже його робиш святим. Оцю форму для тебе свята. Тому, коли зустрічаєшся з такими людьми, які переконані в своїй правді, які переконані в якійсь ще ситуації, ти їх приймай, бо це їхня віра, це їхнє бачення. Не спор з такими людьми, бо, бо їхня правда на першому місці. Якщо ти їхнє право не приймаєш, значить ти єретик. Ти вже не його. Я чому це кажу? Тому що людина може багато постити, багато молитися, не пропускати церкву, вона буде фанатити до цього. І чисто, може, і небо прийме за цього, за цю жертву, Бог може і прийняти. Ну, по її вірі.